Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 339 гривень. І сьогодні вам у відео покажу одяг, взуття і сумки. З одягу у мене не так багато знахідок. Перша – це ось така блуза. Вона в такому от припиленому сірому відтінку, взяла її, оскільки вона шовкова. Скоріше за все вінтажна, судячи по бірочкам. І, власне, має ось таку от бірку, де вказано, що це шовк. Блуза в 36 розмірі і, звісно, вона на мене затісна, як і будь-які есочки, блузи в районі грудей. Але просто шикарна знахідка, як на мене, вона виглядає дуже сучасною, у неї такий от довгий широкий рукавчик, вона одночасно і мінімалістична, і з шикарним складом, в дуже цікавому відтінку, буде пасувати до будь-чого. Дуже шкода, що не мого розміру, адже вона прям в новому стані, в ідеальному, без жодного дефекту, без жодної плямочки, без жодної затяжки. Наступна знахідка – це ось така біла блуза від Stradivarius, це мас-маркет. Вона йде дещо вкорочена, вона з такої от легенької дихаючої тканини, з красивим мереживом. І текстура тканини теж дуже красива, йде така ніби як в малопомітний горох. За складом вона прекрасна, це 100% віскоза, що ще може бути краще на літо, дуже класна, дихаюча, прохолоджуюча тканина. Ну, звісно, краще може бути лише шовк. Блуза у нас у розмірі М, ось так виглядає вона в примірці. Попри те, що вона на довгий рукав, це така дуже літня річ, дуже легка річ, V-подібний виріз, сама тканинка йде напівпрозора, але знову ж таки вона на мене тіснувата. Це помітно по рукавам, дуже сильно вони обтянули мені руки. Далі хочу вам показати ось таку блузу топ, вона також вкорочена, абсолютно нова, ще з картонною магазинною біркою. Вона в магазині у нас продавалася зі знижкою 8 євро коштувала. Тут, я думаю, заважить гривень 100, не більше. Сама тканинка дуже така от щільна, дуже добре тримає форму. Блуза у нас в 44-му або в 16-му розмірі. Давайте глянемо, який тут у неї склад тканини, по відчуттях це льон. І це у нас 88% бавовна і 12% льон. Чудовий натуральний склад і великий плюс, що вона не повністю з льону, а ще й з бавовни, вона не буде так сильно м'ятися. І ось так, власне, вона виглядає в примірці. Ну, я не дуже люблю такі от топи, просто вам показую для відео, що і, в принципі, можна знаходити і такі речі. Дуже стильна, класна, вона має приспущені рукава, це зараз актуально. Взагалі дуже вона модно, стильно виглядає в таку от смужку. Супер склад, супер тканинка і ідеальний стан, адже вона йде з біркою, з магазину, повністю нова річ.
І взяла до примірочної ще один топ, дуже базовий, в сірому кольорі. Це розмір L і фірма Primark Mass Market. Він також в ідеальному стані, як новенький. Взяла його, оскільки хочу приміряти разом з сарафаном. Взяла такий джинсовий світлий сарафан. Власне, треба було щось під нього піддягнути. Ось такий топ, він теж йде вкорочений, з хорошим складом. Тут є і віскоза, і трішечки поліестру. Дуже зручний, дуже комфортний, але єдиний нюанс, що він короткий. Але знаю, багато хто любить такі вкорочені речі, вони зараз теж актуальні і виглядає супер класно, і зі штанами на високій посадці теж має бомбовий вигляд. А це цей джинсовий сарафан, про який я вам говорила, він в такому світлому блакитному відтінку, на жаль, жодної бірочки немає. Ні з брендом, ні з розміром, ні зі складом. Ну, зі складом так, тут невелика таємниця, усі такі от з деніму речі, це у нас майже 100% котон, можливо, з невеличкими домішками еластану. Тут, напевно, не такий вже й великий домішок еластану, оскільки він не дуже добре тянеться і на мене, на жаль, він виявився замаленьким. І перед тим, як перейти до взуття, поважила заради цікавості шовкову першу блузу, її ціна вийшла 25 гривень. І взуття. Взуття у нас теж на вагу, взуття доволі багато, були ось такі от джеоксели, носики у них затерті. А ось ці балетки в срібному кольорі непогані, але виявилась тут надщерблена така от підошва зі всіх сторін. Але вони, до речі, в нас з натуральної шкіри. В принципі, в майстра можна щось придумати і зробити заміну підошви. Ось такі супер зручні босоніжки в новому стані. І поруч ось такі на танкетці від Mark & Spencer, теж в новому стані, але не дуже актуально виглядають. І ще одні супер зручні, як балетки, чи це босоніжки, на такі от як невеличкій танкетці. Ось такі непогані шльопанці, але, на жаль, вони дуже сильно мають замазану підошву. Цього разу дуже багато ось такого комфортного взуття, зручного, і є багато і літнього взуття, багато босоніжок, ось ці такі від 5-го авеню непогані, біленькі, з такими от тонесенькими перемичками. І ще були ось такі чорні, але вони порвалися. Це у нас замінник. Ще ось такі шльопанці леопардові, але теж в печальному стані. Просите мене показувати і спортивне взуття. Ось такі були кросівки, в принципі, в доволі непоганому стані. Не знаю, шкіра, не шкіра. Красиве таке от поєднання білого і світло-рожевого. І знову ж таки тема суперзручного взуття. Ось такі ще з тканини, з текстилю були босоніжки, але так дуже сильно заношені. Ось ці непоганий варіант, красивий такий перламутровий у них колір і дуже легесенькі, зручні. Ще в нас були ось такі от балетки в такому класичному поєднанні чорного і бежевого. І ось такі сріблясті кеди, теж дуже хороший стан, резина не пожовтівша, біла. І були ще ось такі дуже блискучі, сріблясті, як балетки, чи це босоніжки, 39 розмір. Стан доволі непоганий, усі блискітки на місці.
Дещо вони в такому дитячому стилі на любителя. І на підборах є в нас часто взуття трапляється, але мало хто його так купляє. Лежить воно до останнього дня. Ось такі ще срібні лофери, але, на жаль, носики у них подерті. І ще ось такі рожеві. Стан у них доволі непоганий, трішечки стирчать нитки, ну і заношена у них підошва. Поруч були ще ось такі шкіряні босоніжки, але дуже заношені. Ось ці не шкіряні, з еко-шкіри, але доволі непоганий варіант, стильні, такі от на зав'язках на тонесеньких, але носики теж збиті. Нагадую, це другий день завозу, ціна за кілограм 339 гривень. І переходимо з вами до сумок. Це той самий магазин секонд-хенду, сумки у нас також на вагу. Ось така сумка-почтальйонка, Том Тейлор, але вона не шкіряна, це замінник ще й вона з пошкодженнями, тобто не є ідеальна. Ось так спереду вона відлущилася. Ось така невеличка сумочка, ось така як клач на ланцюжку, стан у неї хороший, але якість так собі, це була еко-шкіра. І гляньте, яка величезна сумка з такою плетеною ручкою, сама по собі вона теж така як плетена. Як колись були такі от великі господарські сумки, от вона дуже схожу має текстуру плетіння це. Тут вказаний бренд, сумка така, що туди поміститься просто пів життя. І, до речі, там видніється якась ціна, я так розумію, раніше вона продавалася на люксі, її переставили на вагу. А ось ця сіренька сумочка зі шкіри, одразу видно по її структурі, що це не замінник, це шкіра доволі якісна, така от тверда, її важко зносити, і вона йде без дефектів, як таких от царапинок на ній я не бачу. Ось тут можна прочитати назву бренду і те, що вона в нас пошита з натуральної шкіри. Сумочка невелика, така от форма багету. Давайте глянемо її ціну. Заважила сумка на 171 гривню. Дивимося далі. Трапилась мені ще ось така просто величезна гігантська косметичка в красивому червоному кольорі. Косметичка в ідеальному стані. І всередині теж чистенька, просто як новенька. Туди можна справді помістити усю свою косметику. Вона йде лакована, без пошкоджень і доволі легенька, тому, думаю, і ціна її буде невисока, заважить не більше, ніж 100 гривень. Дуже багато рюкзаків цього разу і в непоганому стані. Ще ось такий от клатч був біленький, але позаду весь замазаний. І ще одна шкіряна сумка мені трапилася, щоправда, вона вже в гіршому стані, має такі як царапини, тріщинки і, скоріше за все, вона у нас вінтажна.
Ось так вона виглядає всередині, йде без підкладки, тобто всередині теж шкіра. Защіпається сумка на магніт, дуже добре тримає форму, має таку ручку, що регулюється, можна її робити трішечки довшою, а сама ручка без пошкоджень, просто в ідеальному стані. Дивимося з вами далі, в інший ящик заглянемо, що у нас тут. Ось така, як сумка спортивна, але теж уся замазана, ну і видно, якість не найкраща. Це, напевно, якийсь такий дешевий бренд. Ось така невеличка сумка дуже цікавої форми і красиве поєднання бежевого і коричневого. Стан у неї хороший, без явних дефектів. Давайте ще заглянемо всередину, але жодної бірочки тут немає. Неясно, що за бренд, можливо, це якась китайська сумка. І ось така от величезна сумка, схоже, що вона з натуральної шкіри. Ось тут вказаний бренд. Це якась така ділова сумка, дуже багато відділень. Мені здається, що зручно тут носити якісь документи. Ну, така от для офісів сумка. І ще ось така теж, як на мене, вінтажна сумка з такою от емблемою. Теж видно одразу, що це натуральна шкіра, у неї дещо затерті кутики. Ну і сама видно, що вже пожила життя, адже шкіра має такі як заломи. Це не царапанки, але все-таки так видно, що довгий час поносили. Ось тут бренд вказаний і написано, що це натуральна шкіра. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. Мені буде дуже приємно і до нових зустрічей!